Call us what we are, toxic from the start. Can't pretend that I was in the dark when you met my friends, didn't even try with them.
Всім привіт, друзі! З вами Руся. Сьогодні у нас 17 грудня, і в нас почалася друга екзаменаційна сесія в Tor Vergata. Зараз ми йдемо з-поміж будівель факультету права. Робимо фотографії. Екзамен у нас на сьогодні перший, на 3 години, але ми приїхали раніше.
Never wanna see your face, I meant I couldn't wait to see it again. We were toxic till the end, uh-huh. 'Cause even when I said it was over, you heard. Baby, can you pull me in closer? You were plotting how to stay in my head.
Наш корпус, корпус факультету економіки. Так як взагалі матеріалу відео Tor Vergata було не дуже багато, сьогодні постараюся вам знімати побільше і собі на пам'ять, бо, можливо, це останній влог з Tor Vergata. Не знаю, можливо, буду знімати ще щось, але все ж там наш факультет.
So manipulating, honestly impressive. You had me participating back then when I was running out of your place. I said I never wanna see your face. I meant
У нас coffee break.
we were toxic till the end. Uh-huh. 'Cause even when I said it was over, you heard. Baby, can you pull me in closer? You were plotting how to stay in my head.
Ось наш предмет Corporate and Business Strategy.
I can forgive you for a lot of things, but not.
Щоб ви розуміли, це у нас екзамен буде проходити в ось цій такій здоровезній аудиторії. І весь семестр я хотіла, щоб у нас пари хоча б раз були в такій великій, гарній аудиторії. Але ніколи не було. І я дуже хотіла. Тут на тобі, на екзамен попаду на неї нарешті. Мрії збуваються, але не дуже так. Не хотілося б на екзамен тут потрапляти. Але нас на екзамен зареєстровано 150 плюс людей, тому це очевидно було, що будуть великі аудиторії.
You were plotting how to stay in my
Ми зараз з Дашою стратегічно вибираємо, куди нам сісти. Поки ми ще можемо.
We were toxic till the end, end, end.
Коротше, guys, ми взяли какао. Що вам сказати? У нас викладач такий крутий, що навіть не явився на екзамен. <laughs> Він просто не прийшов. Прийшов його помічник, який роздав нам завданнячка. 6 питань. Коротше, я не знаю, надіюсь, все буде. Я навіть не знаю, коли будуть результати. Ой, на вулиці вже так темно. Ялиночка.
Зараз ми йдемо їсти кебаб. Не знаю, радуватися нам чи плакати. Надіємось, ми здали. Всім привіт! Сьогодні у нас 18 грудня. Коротше, вчора написали ми тест з, по суті, останнього предмету, такого профільного предмету Corporate and Business Strategy, який у нас був 3 тижні, але кожен день ми ходили. Тест був трохи важкуватий, чесно кажучи, адже у нас все-таки була презентація, по якій ми мали готуватися, але деякі питання були абсолютно нові, яких не було ні в презентації, не було весь курс. Ми були трошечки confused. І, коротше, я не знаю, чи здала я іспит, чи не здала, бо ми навіть не знаємо, коли, в принципі, чекати результати. Просто коли в нас була перша сесія екзаменів ще в кінці жовтня, тоді ми здавали усний екзамен і здавали екзамен-проект, і тоді нам зразу говорили, здали ми, не здали і на яку оцінку. Тут ми не знаємо. Я надіюся, аби був хоча б мінімальний, чесно кажучи, бо це було важкувато. Я не думала, що письмовий екзамен буде важким таким, важчим, чим усний. Після цього ми пішли з'їсти кебаба. Кебаб був смачний. Але за що я просто ненавиджу Італію? Я просто хейчу цю країну за це. Це за транспорт. Якщо метро тут ще нормально їздить, то автобуси — це просто повний трешак. Ми чекали в сумарній сумі більше 2 годин. Ми просто чекали, воно переноситься на 5 хвилин, потім переноситься на 10. Ми такі, ну, іти цілу годину пішки не хочеться. В фіналі ми все-таки пішли пішки. І ще в п'ятницю у нас екзамен, перший екзамен з італійської. Це буде письмовий екзамен. Усний екзамен буде десь в січні. І в нас, по суті, вчора було останнє заняття з італійської, але, як ви розумієте, ми на нього не потрапили через автобуси. Я з італійської повний нуль. Я просто розумію, що, по суті, мені італійська, якщо я тут не буду жити, якщо я не буду спілкуватися з великою кількістю італійців, вона мені, по суті, не потрібна. Звичайно, життя може мене ще звести з італійською, не знаю, все може бути. Але поки що вона мені не дуже потрібна, тому якось вона мені не йшла через це, напевно. Хоча мова дуже гарна. Я можу сказати, що я трохи розумію, але чи можу я дати відповідь? No. No.
Ось, правильно, італійською. Відчуваєте цей італійський вайб? Житомирська політехніка теж піджимає. Сьогодні у нас це останній тиждень навчання, по суті, в політехніці за семестр. Дуже багато всього потрібно зробити, навіть коли ви на індивідуальному плані, коли ви на Еразмусі, ви все одно повинні вчитись на два універа. І я зараз пишу лекцію. Я не знаю, коли я буду готуватися до італійської. Це, типу, буде челендж вивчи італійську за 24 години, адже у нас, по суті, завтра є день, але завтра у Даші день народження, і зрозуміло, що ніхто італійську вчити не буде. Тому треба почати хоча б сьогодні, але потрібно ще зробити завдання по політехніці, адже я вчора і проходила і модульну. Сьогодні я вже робила ще одну модульну з англійської, зараз пишу лекцію, і ще робила тести окремо. Тобто, ви розумієте, дуже багато всього. І то не факт, що я зможу все закрити, але з 7 предметів в політехніці я вже отримала 2 оціночки, і це 2 п'ятірки. Я надіюсь, наступні предмети теж не підведуть. Побачимось уже з вами в п'ятницю, напевно, на екзамені з італійської. До речі, екзамен з італійської в 6 вечора, щоб ви розуміли. Моя мозгова активність, вона так на італійській не працює, а о 6 вечора я взагалі не знаю.
Представляєш?
Наша підготовка до екзамену. Кампус X, ми знову тут.
Я думаю, що...
Я вже перша вийшла, з нас 4. Я успішно списала. Трошечки виглядає як в фільмі жахів. Я чекаю дівчат. Ось там у нас проходив екзамен. І нас десь 30-40 людей зареєстрованих взагалі на заняття. Щоб ви розуміли, на екзамен прийшло четверо нас, дівчат, і ще троє. Sorry за звуки, сама не знаю, що це. Я сіла в самому кінці, і навіть я дещо розуміла. Звичайно, деякі завдання були навіть для мене легкими, але дещо все-таки мені допоміг чат GPT, і я йому дуже вдячна. Я надіюсь, здала. Я навіть не знаю, коли будуть результати, чи вони взагалі якісь будуть, адже це не на оцінку навіть, це просто для підтвердження рівня.